Привіт! А давайте ми сьогодні перевіримо ваші знання з Minecraft Education. Зазвичай ви пишете код або дивитеся інші якісь завдання, а сьогодні прямо от перевіримо. Перевіримо, що ви запам'ятали, особливо ті, хто мають таку книжечку. Так, самі завдання будуть е, виконуватися у грі, у грі Kahoot. Як цим користуватися? Вам потрібно перейти за посиланням або считати ку ар-код. Далі ви потрапляєте на сторінку у браузері, яка називається Kahoot. Далі сам Kahoot вам запропонує зареєструватися на цьому тесті. Ось тут внизу введіть нікнейм. Потрібно написати своє ім'я і натискати «Поїхали». Після цього ви потрапите у саму гру. А ті, хто пройдуть всі завдання і побачать себе на першому місці, для тих є сюрприз. Ви напишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення в Телеграмі із скріншотом того, що ви зайняли перше місце в Kahoot, та отримайте в подарунок урок, відеоурок із теми телевізор.